Доброго дня вам, <clears throat> дорогі колеги. Виноградний сезон закончився. От. Пере- Будемо переходити до риболовлі. Ось я вам хочу показати карпове водилище, коли ловиш з берега, там, де берег такий нерівний, от, то а, зазвичай ставлю такі от. Рогалік один ставлю без, просто там. А це, значить, на цій стороні ставлю на березі сигналізатор покльовки. М. Отакий називається він трясогузка. Ось цей сигналізатор. Значить, коли <clears throat> сильний вітер, сильний вітер, ну от, ставлю отакі от грузики. Тут є місце, якщо це е, вночі будеш ловити, сюди світлячок вставляєш, воно просто закріпляється сюди. Це із звоночків, це от, з звоночків, воно закріпляється. Отак от. Ну. Ну, коли ловиш коропа на платних, на платниках, там для більш комфорту, для риболовів-любителів е, роблять підмостки. На підмостках отаку ти її не поставиш, бо це треба буде засверлювати, це ти в землю можеш воткнути. Ну. Решив зробити редпот. Ну, воно як-то мені імпонує, не імпонує дуже <laughs> цей редпот. Просто підставка під коропове вудилище. Ну. Благо, внучки <laughs> колись займалися обі, е, знімали там відео різні, понакупили підставок, там була така лампа. Ну, от, включали, вони ставили камеру туди. От. Ну, а зараз вони лампочки типу перегоріли, Made in Китай. Е, валялися вони, я дід їх у гараж, а тепер вирішив зробити з них е, підставки під, е, під вудилище. От. Ну, не дають, хто-то дзвоне. Ну, десь отак от виходить. Подальше я дійду. От. Це спереді буде стоять. От. А назад ще, ще одну таку зробимо. Зараз покажу вам. Ой, показники води <clears throat> треба.
От. Ну, от такий от редпод сеті. Чи підставка. Ну, от. Я вам там покажу. Значить, <clears throat> таку трубу, труба це е, двадцята труба. От, позасверлив здесь е, під рогалики под оці, от, е, взяв пробки з вина, пробки з вина посерединки е, маркером намітив і позабивав їх сюди, щоб е, маркер був напротив этого. Вот. І епоксидку, з допомогою епоксидки позакріпляв вот это вот все. Это буде дальня у мене, так сказать, стойка, я її називаю. Вона сюди закручується, докручується, ну, буде стояти. Ну, а <clears throat> на ближню стойку тоже поставлю вот такие вот, вот такие вот же сигнализаторы поклевки. Вот. Вони будуть стоять. Ті такі точно, от як на, на цьому, тільки тут будуть стояти отакі от. Отакі. І теж зроблю на чотири удочки. Дві в мене буде коропові і дві там на карася. Зробимо таке діло. Ну, от. І буде этот. Бо я трошки порився там в інтернеті. Ну, я вам скажу, <laughs> для нас дві з половиною тисячі, дві тисячі це дуже, дуже задорого. Дуже задорого. Отут на одному, на одній подставці оце труба ось двадцята, а на тій вісімнадцята. Якщо вони будуть стояти так неустойчиво, может быть, хотя вони должны стоять, они устойчиво должны стоять, тогда <clears throat> сюди куплю двадцатые вот такие это, тройники, це для э, пайки труб. Вот. Одину розберу його, одину один сюди, вот, засверлю, болтиком закріплю. Вот. І тут от дві зроблю, воно таке буде розборне. Вот. Сюди э, тоже ставлю трубку, ну таку метр, може півтора, півтора метра, тоже засверлю. І на барашечки такий буде сюди болтом раз скріпив. І я думаю, що воно буде е, стоять більш е, устойчиво. Більш устойчиво. Ну, це що на Літню рибалку. Тепер з зимовою рибалкою вже вік і здоров'я не те. От, робив я ось під е, лідобур за допомогою шуруповерта. Це в мене просто був переходник такий. Це такі от эти, щоб в лунку не впало, якщо розкрутиться. От. Ну, зробив, вирішив трошки удосконалити його. Ну, от. Удосконалити. І зробити ручку сюди, е, так сказати, адаптер буде в мене, адаптер. Купив отакий переходник, тридцять другий, тридцять другий переходник, тут двадцять, двадцять п'ятий. Ну, от. Два підшипничка отакі от, тридцять два на двадцять, тридцять два на двадцять. Це вони, я їх запаяю сюди, один і другий з другої сторони. От. Сюди запаяю оцю ручку. Ну, паять зараз не буду, бо це буде довге відео. От. Заглушечку купив сюди, от, заглушку. Це така буде в мене буде ручка. Ну, от. Сюди на вот это вот. І тут двадцять ноль п'ять, а тут чисто двадцятка. І воно подшипники сядуть тугенько сюди. Сюди шайбу, сюди оце, і ще одну шайбу сюди. От. Тут теж зараз отмічу, отмірюю, засверлю, затверлю. І це ж прийдеться от обрізати, обріжу вот это вот, і тут же заглушу. І от воно буде, буде на підшипниках. На підшипниках буде крутитися. От. А так воно ж без нічого, без нічого крутилося. Ну, що я вам хочу сказати? Коли будете запаювати вот эти вот підшипники сюди, ну, підшипники, і будете заложити на тридцять вторую трубу, значить, тут по інструкції тридцять вторая труба це вісім секунд. вісім секунд держать його сюди. То під оцю сторону кладіть підшипник, щоб він теж прогрівся. Щоб він його тут бачком, так, щоб він туди не вліз, а то він влізе туди, а ви його потім гарячий не витягнете. Руки попалите. На бачок ставите, він прогріється, прогріється. От. І потім десь рівну таку площину, бистренько його, там три-чотири до п'яти секунд ви можете його сюди ставити, ставити цей підшипник за, за подлицо тут. От, і з тої сторони. Отакі оце у нас завдання <laughs> зараз на зимову рибалку.
І я думаю, я думаю, получится. Ну, тоже е, адаптери ці подивився в інтернеті, ну дуже дорого, дуже дорого. І в нас їх мало хто робить. От, в основному на кацапських этих сайтах, мать би їм так. Ну, от. Ну, а замовлять ми туди не замовимо, та і гроші, я говорю. Ми, у нас руки правильно виросли, і ми можемо зробити це самі. Так що виноградний сезон <laughs> завершили, закончили. Ну, от. Тепер будемо займатися підготовкою до зимової риболовлі. У нас риболовля, правда, заборонена, але ми будемо виїжджати на Фастівщину, в Київську область. Там річка в огороді. От, і там дозволяють, дозволяють, хто рядом живе, дозволяють ловити. А в нас і полювання, і риболовля заборонена. Бо до лінії фронту тут від нас недалеченько. Такі то справи. Так що беріть на вооружение, беріть на вооружение. Я потім як спаяю це все, спаяю це все. Ну, оде, е, отдельне відео знімати не буду, а вже подивимося, як на льоду буде. На льоду, тоді е, знімемо відео. Отакі то справи. Отак <laughs> зараз займаються виноградарі. Хто чим, хто чим. Дивлюся, е, сьогодні дивився, там этот Сашко з Ізюма. От знатний теж виноградар у нас этот, тот рибу жаре, но я ще не зловив. Як зловлю, тоді покажу. Ладно, бувайте, дорогі, беріть на вооружение. Я думаю, таких штук онуки покидали їх, де валяються, так що робіть, робіть. Набагато дешевше обійдеться. Купувати по-новому, конечно, не надо. От. Ну, у мене зараз трошки проблема за трубкою. От, приїде хлопець, і привезе, у нього є така трубка двадцятая, мне ее метр всего надо. Вот. Алюминиевая легенька. Так що все, давайте пока, будьте здорові. Так, продовжую, дорогі колеги, хоча вже <clears throat> попрощався з вами. <clears throat> В общем, получилась вот такая вот штуковина. Я її спаяв, запаяв туди підшипнички. От. Ну, тепер треба буде піти в гараж, піти в гараж, пообрізати эти, эти штучки, насадити сюди, засверлити і все. Що я вам скажу, <clears throat> чому адаптер? Когда ви сверлите <clears throat> лунку на льоду, незалежно який там буде товщина льоду, ну от, ручка оця, що крепиться на шуруповерті, ви давите на ручку і На ручку шуруповерта. Ну. На выходе обычно з лунки и на інколи закусывает прямо, закусывает этот э, шнек. Ну. Вы можете взломать э, ротор вот этот вот на шуруповерте или отломать ручку. Вот. Щодо <laughs> поломки ротора вже прийшли тако. Вот это вот. А коли <clears throat> адаптер у вас буде, ви тільки держите за это, сюди ж ви його під мишку, щоб вам руки не поламало. Ну, от, в залежності, який у вас <clears throat> правий чи лівий шнек. От. І ви е, ш- от этим адаптером практично все робите. Ви вже чувствуєте, що у вас ось-ось-ось зараз воно буде е, на виході. Чуть-чуть підняли шуруповерт, придавили і все. Ну, основне на, е, на льоду. Насажу ще сюди, от, бо тут треба знайти труб, трубку таку, е, положити это, вот, і насаджувати. Тут треба буде трошки підчистити е, наждачною бумагу, зажмем. От. Ну, от такі справи. Все, тепер уже точно пока. До зустрічі на льоду. Давайте, дорогенькі.